Ще вісім нагород для нашої паралімпійської збірної у Парижі. Дві з них золоті. Оксана Зубковська виграла вже п'яті ігри поспіль, а Михайло Сербін тріумфував у плаванні. Перша в історії нагорода для України у бочі зусиллями Артема Колінька. Про це і не тільки будемо говорити далі у випуску новин в ефірі каналу Equalympic. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. Золото, світовий рекорд та ще плюс чотири медалі. Такий результат виступу нашої команди з параплавання у четвертий змагальний день. Йдеться про такі дисципліни, як плавання на дистанції сто метрів брасом та на спині. Кому цього разу вдалося завоювати медалі, а кого дискваліфікували? Подивимось у матеріалі.
Андрій Трусов та Євгеній Богодайко знову вдвох виходять підкорювати паралімпійську арену. До того спортсмени вже завоювали для України подвійний подіум, виборовши срібло та бронзу у плаванні на дистанції двісті метрів комплексним стилем. Цього разу заплив на сто метрів брасом. Андрій Трусов одразу очолив гонку, та вже на останніх метрах представник Китаю таки випередив українця на кілька сотих секунд. Євгеній Богодайко показав четвертий результат, однак після запливу Трусова з невідомих причин дискваліфікували. Відповідно, у таблиці результатів відбулась зміна. Колумбієць Нельсон Кріспін Корзо піднявся з третього місця на друге, а бронзову медаль отримав Євгеній Богодайко.
Навіть в Україні в мене результат був е, кращим, і це в міжсезоння. А зараз ми підвелись, але результат такий, тому що, мабуть, я вже віковий спортсмен, і вчора була дуже тяжка для мене дистанція, і ось весь результат. Але, слава Богу, я дуже, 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 дуже радий цій нагороді, звісно.
Двоє українських плавців Михайло Сербін та Данило Чуфаров вийшли на блакитні доріжки підкорювати вже дистанцію сто метрів спиною. Першу частину синьо-жовті подолали не в лідерах, та після розвороту додали швидкості й вирвались уперед. Михайло Сербін виборов золото, оновивши власний світовий рекорд на сімнадцять сотих секунд. Данило Чуфаров третій. І це знову подвійний подіум для України на цих іграх.
В мене була мотивація, вона зветься, е, якщо дословно переводити, крайні ті, хто програли, а переможець один.
А от двадцятирічний Данило Семенихін дебютує на Паралімпіаді у плаванні на дистанції сто метрів брасом. Першу п'ятдесятиметрівку український атлет проплив другим та на фініші поступився у швидкості суперникові з Іспанії, посівши третє місце. Це бронза і перша паралімпійська медаль у кар'єрі спортсмена.
Це мій найкращий результат. Дякую моєму тренеру.
Вже наприкінці змагального дня на старт, підтанцьовуючи, вийшла Анна Гонтар. Вона вже здобула бронзу у запливі у дистанції на п'ятдесят метрів вільним стилем, попереду сто метрів брасом. Першу п'ятдесятиметрівку українка подолала другою та вже на фінальних метрах поступилась у швидкості суперниці з Китаю. Втім, це ще одна особиста бронза для Гонтар, яку вона додає до скарбнички національної збірної України.
Я не знала, що я буду в призах. Я ніколи, коли виходжу на дистанцію, не знаю, яке я місце посіну. Але я робила мій максимум. Я вийшла цю дистанцію, тому що брас – це дуже важка дистанція для мене, плисти її. І я боролася, боролася до останнього. І я вірила в підтримку України, відчувала підтримку України і дякую нашим захисникам, що зараз я можу тут боротися за медаль вдруг, на другій дистанції своїй.
Відтак п'ять медалей з плавання за четвертий змагальний день, вісімнадцять за весь час змагань.
Напередодні українська паралімпійська збірна здобула перше золото у легкій атлетиці. І зробила це легендарна Оксана Зубковська. Вона виграла найвищу нагороду на іграх у п'яте поспіль, починаючи з Пекіну дві тисячі вісім. Вона знову підтвердила свій статус найкращої у світі в класі Т дванадцять. Ця перемога стала для Оксани особливою після важкої травми, яку вона отримала у Токіо.
Не залишила суперницям жодного шансу. Оксана Зубковська – безперечний лідер у своєму класі. Її перший стрибок на п'ять метрів шістдесят чотири сантиметри одразу вивів її в лідери, а друга спроба на п'ять метрів і сімдесят п'ять сантиметрів закріпила цей результат. Проте Оксана не зупинилася на досягнутому і в п'ятій спробі показала свій найкращий результат сезону – п'ять метрів сімдесят вісім сантиметрів, що принесло їй золоту медаль. Найближча конкурентка, іспанка Сара Мартінес, завершила змагання з результатом п'ять метрів сорок сантиметрів.
Виходиш і розумієш, що на тобі висить прізвище червоного кольору. Ти розумієш, що це лідер, лідерство, і на тебе вже дивляться як на лідера, і це трішки, звісно, відповідальність. Навіть не трішки, я хвилювалася, я хвилювалася, як і раніше, не було такого, що мені якось було. Я знала, що я сильніше, так, я відчувала свій результат, але все, все одно хвилювання були.
Це золото стало не лише п'ятим у кар'єрі Оксани Зубковської на Паралімпіадах, але й особливою перемогою після важкої травми, яку вона отримала на іграх у Токіо. Зубковська зізналась, що не очікувала повернутися до змагань. Але бажання представляти Україну і підтримувати своїх співвітчизників додало їй сил для нового тріумфу.
Звісно, присвячую Україні, всім українцям, нашим військовим, хлопцям, дівчатам. Дуже вам вдячна, що ви даєте можливість жити на Україні і слава Україні! <laughs>
Оксана Зубковська продовжує залишатися однією з найуспішніших паралімпійців. Її світовий рекорд, встановлений ще на іграх у Лондоні дві тисячі дванадцятого, досі не побитий. А кожна нова перемога лише зміцнює її легендарний статус.
Дуже-дуже класні змагання, дуже оформили дуже все на вищому рівні, так що емоції максимум, публіка супер, всі підтримують. В секторі була дуже приємна обстановка, так сказати. Всі дівчата я знаю, вони мене також знають, ми всі раділи. Не знаю, я дуже задоволена цими змаганнями.
Оксана зізнається, що атмосфера на Паралімпіаді в Парижі нагадує їй Лондон дві тисячі дванадцятий, де вона встановила світовий рекорд. І знову, як і тоді, Зубковська показала, що вона справжній чемпіон, не просто змагаючись, а встановлюючи нові рекорди і даруючи натхнення всій Україні.
Україна здобула історичну медаль Паралімпійських ігор у бочі. Артем Колінько провів п'ять матчів на шляху до бронзового фіналу, в якому мінімально здолав представника Хорватії Давора Комара з рахунком чотири три. Вирішальним став стартовий енд, який Колінько виграв з рахунком три нуль. Нагадаю, Україна була вперше в історії представлена на Паралімпіаді у бочі. Всього на ній Колінько провів шість матчів, перемоги здобув у чотирьох.
Першу медаль для України в академічному веслуванні виборов Роман Полянський. Він став срібним призером у парних одиночках. Це третя медаль Полянського у кар'єрі в академічному веслуванні на Паралімпіадах. Українець також здобував золото дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі двадцять першого років у веслуванні на одиночках. Срібло Роман Полянський виборов якраз у свій день народження. Ще одна українська представниця у цьому виді спорту Анна Шеремет не змогла потрапити до трійки призерів. На останньому відрізку дистанції вона пропустила француженку Наталі Бенуа та стала четвертою у фіналі. Для веслувальниці це вже друга паралімпіада поспіль, коли вона зупиняється за крок від медалі. У Токіо двадцять двадцять вона також фінішувала четвертою. Не потрапили до трійки лідерів та фінішували теж четвертими і наші парні екіпажі.
Вітаю, друзі! Завершили свою боротьбу паравеслувальники. Дійсно, дуже важкі були заїзди. Звичайно, що набагато важче, аніж всі попередні, бо це фінал, це фінал А, куди потрапили усі українські спортсмени. Чотири човни ми спостерігали у фіналі А, дві одиночки і дві двійки. Також, ну що ж, ми вболівали і підтримували наші команди. Сьогодні в нас три четвертих місця. Якось так вийшло, що в нас три екіпажі змогли дістатися рівно одного того самого місця, і зовсім трошки їм не вистачило, щоб потрапити на п'єдестал. Ну і тільки Роман Полянський зміг перебороти цю тенденцію і зміг заїхати, впевнено заїхати на п'єдестал і на другій позиції завершити гонку. З чим ми його і вітаємо. Срібна нагорода, неймовірні емоції.
І мені здається, що найбільш дружній п'єдестал якраз був саме у Романа Полянського. Хлопці обіймалися, вітали один одного і особливо ретельно і зворушливо вітали самого Романа Полянського. Ну, бо бачимо, що всі спостерігають за українською командою, вболівають. І у паровеслувальні також ми бачили, як глядачі реагували на наші вдалі фініші, на срібну нагороду Романа Полянського, Дар'я Котик та Станіслав Самолюк, також Анна Ісанова з Ярославом Коюдою, ну і Анна Шеремет. Це ще три наших човни, які сьогодні фінішували четвертими, чим повторили місце, з, порівнюючи з результатом у Токіо, але вони покращили час, вони стали сильнішими, вони тренувалися в неабияких важких умовах. Наші всі паравеслувальники з Дніпра, там вони продовжили підготовку, вони багато разів обирали залишитись в країні і тренуватися у рідному каналі, а не десь за кордоном. Ну і тому повітряні тривоги, все це хвилювання, влучання в житлові будинки в Дніпрі, все це, звичайно, що впливає на підготовку, впливає на результати спортсменів, але вони відібралися в Токіо, приїхали і показали крутезні результати.
Українська паралімпійська збірна зіграла свій другий матч у волейболі сидячи. Поступилися ми німцям з рахунком один три. Як це було, бачила на власні очі наша Марія Харченко, тож їй слово.
Неймовірна кількість українських прапорів майорила на волейбольній арені. Французькі вболівальники відкривали їх навіть на телефонах, щоб підтримати українську чоловічу команду з волейболу сидячи. Багато глядачів, видовищне шоу, харизматичні ведучі, які запалюють публіку. Суперорганізація на Норс Парі Арена. Українські паралімпійці мужно боролися до останніх хвилин матчу і витягували дуже важкі м'ячі. На наступний поєдинок вони налаштовані викладатися на максимум і йти до кінця. Тож підтримуємо наших спортсменів та вболіваємо за українських паралімпійців.
Дуже сильний суперник. Ми маємо з ним дуже великий пройдений шлях. Мабуть, ми з ним сражаємося двадцять років, мабуть, підряд. Німці перемагали, потім ми колись перемагали, знову тепер вони почали перемагати. Але кожен матч – це таке велика подія, тому що ми намагаємося ніколи не здаватися, вони не здаються. Ми кожен матч, кожен бореться за кожен м'яч. Це дуже класно, ти відчуваєш цей драйв на полі, всі стар... намагаються робити якнайкраще. Противник відбивається. Ну, сьогодні виграли вони. Но ми продовжуємо тренуватися і дамо їм жару.
Наступна гра відбудеться третього вересня. Українська збірна зустрінеться з бразильцями. Будемо вболівати. Нашу підтримку спортсмени відчувають навіть за дві тисячі кілометрів. Україна поступилася Китаю у заключному турі групового етапу Паралімпіади у голболі з рахунком один шість. Але, незважаючи на це, за результатами цієї стадії українці вийшли у плей-офф. З другого місця у чвертьфіналі Україна зіграє проти Ірану, третьої команди групи А. Матч між збірними відбудеться вже сьогодні.
Сказати, що цей результат нас сильно вразив, то ні. Ми в будь-якому випадку виходимо з групи, грати будемо, напевно, зі збірною Ірану. Тобто задачу мінімум ми виконали.
Переможний шлях у парабадмінтоні продовжує наша Оксана Козина. Напередодні вона у важкому поєдинку перемогла суперницю з Туреччини і вийшла до півфіналу. Гра була досить напруженою, лідер постійно змінювався. Але з рахунком два один українка все ж здобула перемогу. Після чотирьох змагальних днів на Паралімпіаді у Парижі Україна має в своєму доробку двадцять сім нагород і піднялася на одинадцяте місце в загальному заліку. Лідирує Китай, в них вже сімдесят три медалі, далі йде Велика Британія та США.
Залишайтесь з нами, все найцікавіше дивіться в прямому ефірі на каналі Equalympic. Разом з медіа-центром ен ка ес ю ми працюємо, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавалися всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижу. Наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!